Закінчення війни в Україні. Про що домовився Зеленський із Трампом. Отже, маємо на даний момент таку попередню інформацію. Це часові рамки. Е, фіксація по теперішній лінії фронту та демілітаризація частини Донбасу. Орієнтовний час березень місяць дві тисячі двадцять шостого року. Тобто бойові дії можуть закінчитись вже в березні. Також є домовленості по проведенню президентських виборів в Україні. Часові рамки травень-червень дві тисячі двадцять шостого року, тобто десь наприкінці весни. Але ми повинні розуміти той факт, що це домовленість США та України, які погоджені фактично на сто відсотків, це позиція нас і західних партнерів. Те, як зараз зіграє Росія, будемо бачити вже на цьому тижні. Якщо вони погодяться на це, то війна закінчиться скоро. Якщо вони не погодяться, то, як заявив Трамп на цій зустрічі, будемо продовжувати воювати і помирати. Про це і більше ви можете дізнатись в моєму телеграмі, який ви бачите на екрані.